Знаєте, коли хтось каже вам «бережи себе», от в наш час теперішній, то це не просто порожні слова. Навіть якщо це ніби так формально, там президент виступає і каже «бережіть себе», або там головком Залужний каже «бережіть себе». От коли вони так звертаються, то це не просто фраза. Вони в неї закладають певний зміст, справді. Один із загиблих під час нещодавніх обстрілів Києва, він стояв на балконі і дивився на прильоти. І от так вийшло, що осколок попав просто у голову і, на жаль, нічого вже не можна було вдіяти. Не можна при звуках повітряної тривоги бігти до вікна і знімати прильоти. Якщо прилетить у лоба, то хто буде в цьому винен? Зеленський, Арестович, Залужний? Ні, срака мотика, ваше життя – це ваша особиста відповідальність. Це я писав наприкінці червня. Текст був у Фейсбуці викладений, і один коментатор гордо мені написав: «Ми знімаємо, щоб документувати злочини». Ні, не для цього ви знімаєте. Коли при сигналі повітряної тривоги ви біжите до вікна знімати приліт, це ж не Путін вас туди жене. Це хочеться в Тік-Ток викласти і подрочити на лайки, і вислати кумові. Так от, коли ударна хвиля виб'є шибки і уламок розсіче сонну артерію, ви не встигнете викласти відос у Тік-Ток. Навіть швидка доїхати не встигне. Навіть злякатися не встигнете. Ви помрете за 10-15 секунд. Ще раз підкреслюю, 10-15 секунд. Хто буде у цьому винен? Путін? Так, безумовно. Тільки в тому-то і його ціль, власне, полягає, щоби убити вас усіх. Так не треба трясця йому допомагати. Це було написано у середині липня. Мер Дніпра Філатов об'їжджав після сильного обстрілу лікарні, спілкувався із пораненими. Як вас поранило? Я до вікна пішла подивитися. Ну вашу ж маму, ну. Ця людина не винна у тому, що почалася війна, не винна в обстрілах і в ракетних ударах. Вона жертва війни, яку розв'язала Росія проти України. Але ця людина сама пішла на балкон чи подивитися до вікна. 9-й місяць війни. І хоч трісне. Ще раз і ще тисячу разів кажу – відповідальність. Ви на війні. Ціна питання – ваше життя. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Але бережіть себе!